Душова перегородка, від якої неможливо відірвати погляду. Julietta Loft – мінімалізм та стиль в одній перегородці. Для виготовлення використане загартоване надпрозоре скло товщиною вісім міліметрів. Воно міцне та безпечне, не має зеленого відтінку та підкреслює світлий сучасний стиль ванної кімнати. Завдяки прихованим деталям конструкція має легкий і мінімалістичний вигляд, а дотягувач подбає про плавне закривання дверей без зайвого шуму та жодних різких рухів. Ручка-скоба прямокутної форми вдало поєднує естетику і функціональність. Вона зручна у щоденному користуванні і додає конструкції стильного акценту. А рушникотримач дозволяє завжди мати рушник під рукою, економлячи простір, додаючи комфорту. Магнітний ущільнювач гарантує щільне прилягання дверей, захищає від протікань і робить користування душовою максимально зручним. Фурнітуру ми зробили чорну матову, пофарбовану порошковим методом. Така технологія гарантує стійкість до корозії та зносу. Поверхня залишатиметься бездоганною навіть при щоденному використанні. Розміри душової перегородки. Висота конструкції дві тисячі міліметрів, ширина від стінки до стінки тисяча чотириста міліметрів, ширина дверей сімсот міліметрів. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам в Direct або телефонуй.